Змінилися настрої в суспільстві, люди готуються до виборів. Як ви взагалі пояснюєте появу Юрія Бойка з цими старими новими тезами в інформаційному просторі країни?
Проплачено корупційною складовою. Я здивований, але вперше з вами посперечаюся, я би дуже не хотів з цього починати, щоб не робити якусь додаткову, безкоштовну або може коштовну рекламу Бойку. Умерла так умерла. Партія заборонена. Жодних шансів в найближчі декілька років, тільки якщо Україна не програє, повернутися на політичну арену.
Ну, може, вони і думають, що програє?
Тоді наслідки будуть для України набагато більш жахливими, ніж просто поява Бойка. Це є, якщо хочете мою думку, лакмусовий папірець. Це є індикатор. Путін. От давайте спробуємо приділити трохи більше уваги і зрозуміти, що потрібно Путіну. Для чого Путін почав війну? Бо це поява Бойка є складовою відповіді на ці питання. Чи хіба Путін потребує Донбасу?
Ні, не потребує тільки
Чи він потребує Запоріжжя чи Херсона? Чи він хоче тільки відстояти Крим? Нам намагаються нав'язати цей наратив, що, друзі мої, от зараз найбільш болюче питання, чи поставить Путін, щоб Україна відвела свої війська з Донбасу, чи не поставить, а тоді вже точно буде мир. Це абсолютно хибна теорія. І це можуть казати або цей наратив проросійський, або це кажуть ті, хто зовсім не знає і не розуміє Путіна. У Путіна є дві мети. Мета перша – захопити всю Україну. Ні на які інші компроміси Путін не йде, не готовий. І поки в нього будуть гроші і сили, він буде добиватися, незалежно від дій Сполучених Штатів Америки, України, української влади, українського народу. Ми маємо бути готовими до цього. І друга складова Путіна – це розколоти західний світ. Розколоти, зруйнувати через різні застосування, в тому числі і через фінансування в Сполучених Штатах Америки, в Європейському Союзі, використовуючи демократичні механізми в Молдові, в Грузії, в Україні, в тому числі і таких як Бойко, використати інструменти дипломатії для перемоги над демократією.